Шановні представники українського бізнесу, українські підприємці і підприємиці, шановний пане голово Верховної Ради, пане керівник Офісу, пані перша віце-прем'єр-міністерка, шановні друзі, партнери, колеги, радий сьогодні вітати вас фактично на цьому представленні Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні», яка ініційована, започаткована президентом України Володимиром Зеленським. Ця ініціатива поєднає зусилля уряду, бізнесу, іноземних інвесторів, експертів, громадських об'єднань для сталого економічного розвитку України. Стійкість України за 2 роки повномасштабної війни – це результат героїзму наших сил оборони та результат самовідданої роботи українського бізнесу. Коли після вторгнення економіка впала на 30%, багато хто з експертів пророкував нам катастрофу. Але так само, як і на полі бою, експерти недооцінили українську армію, в тилу вони недооцінили українських підприємців. Адаптивність, ініціативність, кризовий менеджмент, своєчасні програми підтримки з боку держави – все це допомогло бізнесу спочатку втриматись, а потім відновитись. Сьогодні понад 90% українських підприємств відновили свою роботу і повертаються до довоєнних потужностей. Найбільші темпи відновлення демонструють такі галузі, як будівництво, сільське господарство, внутрішня торгівля, переробна промисловість. Цьогоріч ми передбачили майже 45 мільярдів гривень на програми підтримки бізнесу, а відновлення та розвиток підприємництва є одним із пріоритетів у плані дій нашого уряду. Одночасно ініціатива президента Володимира Зеленського виводить взаємодію держави та бізнесу на новий рівень. Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні» – це принципово новий механізм комунікації з підприємцями. «Зроблено в Україні» – це про діалог і про дії. У діалозі напрацьовуються найкращі рішення, які будуть втілюватись в життя уже найближчим часом. У їх основі зрозуміла філософія захисту <clears throat> вітчизняного виробника товарів та послуг, практика споживання української продукції, яка має стати частиною повсякденної культури <clears throat> кожного з нас. Ми не говоримо про якісь обмеження для іноземних товарів, що дуже важливо. Ми говоримо про стимули, які допоможуть українським підприємцям зайняти свої ніші на внутрішньому ринку та вийти на ринки зовнішні. Ми говоримо про економічний патріотизм громадян у контексті купівлі саме своїх товарів, товарів, де стоїть лейбл «Зроблено в Україні».
Щоб досягти цієї стратегічної мети, потрібно пройти значний шлях, і ми вже рухаємося вперед. Плануємо найближчим часом задіяти низку інструментів допомоги вітчизняному товаровиробнику. Перший інструмент – це публічні закупівлі. Будемо розширювати перелік категорій товарів, що мають закуповуватись у локального виробника. Зокрема, йдеться про розширення локалізації на оборонні закупівлі, то, на чому наголошує президент України. Додатковим стимулом буде активізація програми «Шкільний автобус». Це закупівля 1500 автобусів за 3 роки в українських виробників. Другий інструмент – це компенсації. У держбюджет на 2024 рік ми заклали 1 мільярд гривень на компенсацію коштів за придбану сільгосптехніку вітчизняного виробництва. В перспективі це може створити 9 тисяч нових робочих місць та згенерувати до 1,5 мільярда гривень податків у наш бюджет. Бачимо, що ця програма є надзвичайно затребуваною, маємо вже 4 тисячі заявок, тому плануємо поширити такий самий механізм на всю техніку, що вироблена в Україні, на спеціальну, будівельну, комунальну та іншу техніку. Також це має стати стимулом, що вдихне нове життя в український автопром, і одночасно це оновить технічні потужності громад і підприємств, прискорить відновлення і модернізацію. Третій інструмент – це адаптація вже діючих державних програм підтримки під цілі платформи «Зроблено в Україні». Наприклад, за програмою «єВідновлення» майже 44 тисячі українських родин уже погоджені компенсації за пошкоджене житло. Люди роблять ремонти у своїх оселях, стартував компонент програми щодо будівництва житла з нуля на власній земельній ділянці. Отже, люди потребуватимуть будівельних матеріалів і важливо, щоб вони купували саме українську продукцію. Для цього скоригуємо відповідні порядки надання компенсацій. Програма кредитування 5-7-9. За час повномасштабної війни видано понад 46,6 мільярдів, перепрошую, тисяч кредитів на загальну суму 187 мільярдів гривень. З них частка інвестиційних кредитів складає трохи більше 7%. Цього, звісно ж, недостатньо. Тому будемо робити ставку саме на інвестиційний компонент, на фінансування придбання основних засобів українських виробників. Запропонуємо пільгову кредитну ставку 5% тим, хто купуватиме саме українське обладнання. Четвертий інструмент підтримки – гранти українським виробникам єРобота. Це підтримка малого і середнього бізнесу, це можливість стимулювати переробку та аграрний сектор, це до 8 мільйонів гривень на умовах співфінансування для підприємництва. П'ятий інструмент – стимулювання споживчого попиту. Навіть попри війну та усі труднощі ми маємо величезний потенціал розвитку, і кожен українець має знати, що купити українське – це зробити внесок у нашу перемогу, внесок у нашу відбудову, внесок у наше зростання, у наше краще майбутнє.
У країнах ЄС власний виробник завжди на першому місці. 68% жителів Німеччини, Італії, Франції купують товари саме у своїх підприємців і цим постійно підживлюють національну економіку. Ми маємо перейняти цей позитивний досвід, ми маємо купувати навіть більше. Уряд уже ухвалив постанову про популяризацію товарів українського виробництва, затвердили знак маркування бренду «Зроблено в Україні», який виділить товари, вироблені національним виробником, серед усіх інших. Сумарний пропонований ефект зростання споживчого попиту – це плюс 0,14% нашого ВВП, це понад 22 тисячі нових робочих місць, це понад 4 мільярди гривень додаткових надходжень до бюджету. Довіра і повага до українського виробника в якомусь сенсі має стати нашою спільною ідеологією на наступні десятиліття. Бо лише так ми можемо подолати всі наслідки цієї війни, відновитися, бути конкурентноздатними у світі. Шановні колеги, шановні українці, я впевнений, що платформа «Зроблено в Україні» сприятиме постійному діалогу між державою, бізнесом, експертним середовищем і громадськістю. Сьогодні разом ми підписуємо заяву, чим засвідчуємо наявність взаєморозуміння, спільних підходів, спільної відповідальності за майбутнє нашої держави. Дякую усім вам за конструктив, за вашу працю, за внесок в нашу стійкість, нашу непохитність. Дякую президенту Володимиру Зеленському за те, що питання економічних пріоритетів для вітчизняних виробників тепер обговорюються на найвищому рівні. Дякую кожному громадянину і громадянці України, які щодня, здійснюючи покупки, обирають українське. Обирає не лише через патріотизм, але обирають через якість і надійність наших українських товарів. Бо зроблено в Україні – це зроблено з любов'ю, зроблено своїми людьми для своїх людей. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!